Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ять гривень. Розпочну з верхнього одягу і знайшла ось таку джинсову куртку в дуже красивому відтінку, такий от класичний синій за складом сто відсотків бавовна, розмір вказаний тридцять восьмий або ж десятий. Куртка йде подовжена, прямого крою, не приталена, і це великий плюс, як на мене. І загалом по розміру мені підійшла, хоча тридцять восьмий переважно на мене от маловатий, тіснуватий, а тут і в плечах підійшла, і рукавчики по довжині також підійшли. Куртка в дуже хорошому стані, як таких явних дефектів я на ній не помітила. Єдине, що сам денім доволі важкий і вона сьогодні заважить доволі багато. Тому, в принципі, можна за нею повернутися в більш дешевший день. Наступна знахідка – це ось така от блуза. Написано, що це лімітована лінійка, це Mark енд Spencer, але, на превеликий жаль, вона синтетична, вона з поліестру. Ось така от бірочка, розмір вказаний шістнадцятий або сорок четвертий, склад тканини сто відсотків поліестер. І буду я її приміряти ось такими рваними джинсами в блакитному кольорі. Розмір тут вказаний сороковий, джинси є в дуже хорошому стані, попри те, що мають ось такі от фабричні рваності. Ось така от блуза йде напівпрозора, шифонова, має ось такі от фальбаночки, дуже це так ніжно виглядає, тендітно. Спереду також є зав'язки, можна зав'язувати тут різноманітні банти, і от з джинсами якраз вона виглядає просто супер. Самі джинси теж непогані, дуже добре сіли в талії, вони на такій завищеній талії, по довжині теж просто супер, не за короткі, не за довгі. Єдиний нюанс цієї блузи, звісно, її склад. Так, синтетику влітку важко носити, і окрім того, в попередньому відео я вам показувала блузу дуже схожу, я собі знайшла шовку. Наступним хочу вам показати ось такий жакет, чи це навіть кардиган, дуже такої специфічної в'язки, і це розмір M H енд M. За складом кардиган непоганий, адже є шістдесят п'ять відсотків бавовни, решта синтетика. Ну і ось такий він дещо оверсайз, як курточка виглядає, як жакетик. Він красивого, базового, бежевого кольору, але окрім того тут вплетена така от ледь помітна золота нитка, що додає якоїсь такої от святковості. Гудзики тут доволі масивні, також золоті, але не таке, от, знаєте, дешеве жовте золото, а золото дещо схоже на бронзу, мені от подобається. Цей відтінок, він зовсім не дешевить власне цю річ. Далі хочу приміряти ось такий білий светр, це Віра Мода, і взяла його, оскільки він саме білого кольору, а білі светри мені якось дуже рідко попадаються в хорошому стані. Цей светрик в ідеальному стані. Розмір був вказаний ікс ель. За складом він хороший, тут п'ятдесят відсотків віскози, двадцять п'ять відсотків котону і двадцять п'ять відсотків акрилу. Невеликий відсоток акрилу, і, власне, ось так він виглядає в примірці.
Не дуже мені подобається тут щільність тканини, і тут, напевно, навіть мова не в тому, що светрик прозорий, так дещо просвічується, а просто сама от текстура тканини така, що він звисає як тряпочка. Я не дуже люблю такі от розхлябані светра. Я все-таки люблю більш щільні, які добре тримають форму. А можливо, тут справа в тому, що це розмір ікс ель, і через те він має вигляд такого розтягнутого светра, особливо це помітно в рукавах, так, тут якось забагато тканини, і вони чомусь ось так от збираються некрасиво. Далі буду приміряти ось такий светрик на короткий рукав. Мені сподобалась тут в'язка і мені сподобався колір, такий от карамельний, і я якось розраховувала на кращий склад, а тут з доброго лише є мохер тридцять відсотків, усе решта тут синтетика. Чомусь так мені здавалося, що він має бути вовняний, але, на жаль, ні. Розмір був вказаний тридцять восьмий або ж дванадцятий, і, як на мене, він мені, в принципі, дуже добре навіть підійшов. Рукавчики тут такі от вільні. Єдине, що мені тут не подобається, як зроблена горловина. Так, якось вона виглядає не дуже сучасно. Загалом светр в ідеальному стані, без дефектів. А ось цей светрик, як футболка на короткий рукав, я вам показувала в одному з своїх минулих відео, тільки він продавався на Люксіт, була фіксована на нього ціна. І, власне, його зараз перевішали на вагу. І перевішили його, оскільки на ньому є такі от мікроскопічні якби плямки, ледь помітні. А за складом він просто прекрасний, це сто відсотків вовна. Вовна абсолютно не колюча, м'ягенька, дуже приємна до тіла. Колір тут теж просто прекрасний, дуже акцентний, такий от насичений рожевий, колір фуксії. Дуже мені сподобалась ця футболочка і навіть хотіла її купити, але вже буквально на касі від неї все-таки відмовилась, адже боюся, що не справлюся з плямками і вони все-таки мені не виведуться. І наступна знахідка – це ось такий от светрик на гудзички. Він такий як кардиган, мініатюрний, і вказано, що це сто відсотків кашемір. Дуже м'якенький, дуже приємний і, власне, в дуже хорошому стані. Розмір був вказаний сороковий, рукавчик тут йде три четверті і дуже такий незвичний колір лососовий, такий от світло-світло-помаранчевий. Власне, ось так він виглядає в примірці. Мабуть, все-таки під низ треба піддягати якийсь гольф, водолазку або принаймні футболочку, адже надто сильно тут відкритий виріз. І зачіпається він лише внизу на три гудзики, тобто це таке йде як накидка якась, а не повноцінний светр. Далі хочу вам показати ось такий чорний светр з білими акцентними такими смужками, які йдуть поверху і понизу. Тут дуже класний склад тканини, розмір вказаний десятий або тридцять восьмий, а у складі є ангора і кашемір. Кашемір п'ять відсотків, ангора шість відсотків. Також є котон, віскоза і трішки нейлону.
Тут рукави йдуть три четверті, і светрик дуже так щільно мене обтянув. Мені все-таки здається, що його неправильно випрали і він дещо зменшився, адже, скоріше за все, він би не мав бути таким от сильно в обтяжку. А в іншому він просто в ідеальному стані, без дірочок, без ковтунців. Якщо його ось так от заправити, то навіть так от зовсім непогано дивиться. Як вам, пишіть в коментарях. Все-таки видно, що він на мене маленький, чи в принципі можна було б купити, адже з джинсами виглядає прям дуже круто. Ну і склад тканини ви самі бачили, тут просто чудовий, ангора і кашемір роблять цей светр надзвичайно м'яким і теплим. Наступною буду приміряти ось таку сукню, вона йде на короткий рукавчик, це фірма Zara, розмір вказаний S. Має невеличку стієчку, попереду ось таку вставлену резинку, тобто вона йде приталена. Це міні-сукня, вона коротка і має йти по фігурі. За складом вона непогана, адже тут вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків поліестру. І сама тканина дуже якісна, дуже щільна, абсолютно не просвічується, класно тримає форму, дуже класна тут якість. І якщо дивитись ось так от спереду на цю сукню, прям вау вигляд. А от якщо розвернутися, бачите, ця резинка якось некрасиво це все збирається і ніби такий як животик виходить. Скоріше за все так виходить, оскільки це есочка і талія не зовсім в мене на місці, а виходить ніби талія трішки вище, ніж моя, і воно ось так от відтопирюється. А загалом сукня просто чудова. Як вам вона, пишіть в коментарях. А далі я буду приміряти ось такий леопардовий костюм від пі ел ті. Це італійський бренд, але це мас-маркет. Дуже часто останнім часом можна бачити цю фірму у нас в секонд-хендах. Є ось такі от широкі штани і до них сорочка. Розмір тут вказаний тридцять шостий, але сам костюм йде такий як оверсайз, тому, думаю, можна його пробувати приміряти. На жаль, за складом він на сто відсотків з поліестру, але виглядає дуже стильно і трендово, тому не стрималася, власне, від примірки. Ось така от сорочка по розміру, як на мене, просто ідеально підійшла, довжина рукавчиків добра, в плечах так само все добре, ну і, звісно, можна ось так от її застібнути. А от штани виявились на мене трішечки тісноваті вверху. Де талія, стегна так надто сильно вони облягають, хоча б мали якось так от більш вільно спадати. Загалом прям класний костюмчик для літа, якщо б він був з натуральної тканинки, якщо б він був, наприклад, з віскози, просто б ціни йому не було. Сюди можна додавати якийсь поясок або підкреслювати талію, або ж носити в розстібнутому вигляді так сорочку, а під низ піддягати якийсь топ, футболку, майку. Взагалі виглядало б дуже стильно, класно. Як вам цей костюм, пишіть в коментарях. Ось цю футболку я думала собі купити, вона з вовни і заважила всього-навсього на п'ятдесят три гривні. А ми з вами переходимо до сумок. Сумки також з вагового відділу, ціна тут також триста п'ять гривень за кілограм. Знайшла ось таку дуже класну стильну сумку в бежевому відтінку, вона з натуральної шкіри.
Така як сумка-мішок, ось такий бренд. Вказано, що це італійський бренд і що це натуральна шкіра. Але, самі бачите, вона не є в такому прям ідеальному стані, вона потребує якоїсь чистки, адже її затерті у неї такі кутики, і поверху вона теж брудна. Давайте її поважимо. І її ціна вийшла двісті вісім гривень. Якщо б вона була в трішки кращому стані, можна було б купляти, взагалі не задумуючись, адже як для такої крутої шкіряної сумки це взагалі не ціна. Ось така була непогана сумка шопер, вона в ідеальному стані, але вона з замінника і якість так собі. Ось така ще малесенька бежева сумочка, на перший погляд здалась мені шкіряною, але це теж замінник ще й не кращої якості. Ось так вона виглядає всередині, навіть немає вказано бренду. І дивимося з вами далі. Це у нас ось така дитяча сумочка у вигляді якогось котика чи лисички, якоїсь тваринки. І що у нас тут ще є цікавого? Ось така ще плетена солом'яна сумка на шкіряних ручках, але ручки, я так бачу, теж не з натуральної шкіри, а з замінника. Стан сумки ідеальний, без жодного дефекту. І дивимося далі. Була ось така невеличка чорна сумочка, дуже навіть непогана, на одній довгій ручці в ідеальному стані. І ще була ось така сумочка світло-сіра від River Island, але, на жаль, стан у неї плачевний. Бачите, яка в неї ручка уся посипалася. І ще була ось така мініатюрна сіра сумочка на одній довгій ручці. Така вона, бачите, цікаву має текстуру. Одне відділення защіпається на замочок. Ну, така вона не дуже містка, поміститься хіба що телефон і гаманець. І давайте подивимося бренд. І це не є шкіра, це у нас все-таки поліестер. Хоча стан сумочки ідеальний, хто любить такі мікросумочки, прям класна знахідка. І ще ось така була цікава сумка, вона йде лакована, з такою от застібкою під вінтаж, і стан у неї ідеальний. Ну, можливо, підкладка трішки замазана, а зовні, самі бачите, без жодних потертостей чи царапинок. Дивимося з вами далі. Тут у нас такий от органайзер, я так розумію, для косметики, для подорожей, але весь він теж замазаний. Ось така ще сумочка, малесенька, мініатюрна, теж для любителів мікросумок. Ось такий клатч, а це у нас така от торба-сумка з тканини з дуже цікавими ручками. З дерева зроблені такі ніби як коралі. Прям еко-сумка, класна, і стан у неї теж чудовий. І покажу вам ще взуття. Взуття також вагове, але з іншого магазину Second Hand. Це у нас п'ятий день завозу, і тут ціна менша, ніж двісті гривень за кілограм. Тут дуже часто буває стокове взуття, і останнім часом багато, от, власне, від Сінсею. Бачили, такі були черевички, вони абсолютно нові.
Зроблені під замш на невеличкому каблучку. Ну, це новий стан, ще навіть з магазинною біркою був. А це у нас такі туфлі на височезних підборах, вони з натуральної шкіри і стан доволі хороший. До речі, вони були шкіряні, що зовні, що зсередини, ну, мені здається, це якийсь дорогущий бренд. Дивимося з вами далі. Тут у нас такі от шльопанці на корковій підошві, схожі на біркінштоки, такі от кольорові. Це у нас щось вінтажне, і вони такі, от, бачите, теж з натуральної шкіри. Тут у нас осіннє взуття і ось ті Челсі непогані, в такому світлому бежевому кольорі. Це у нас фірма Томаріс, тридцять дев'ятий розмір, скоріше за все, вони з натуральної шкіри, ось так виглядають. Ну, стан такий, що їх просто потрібно почистити, а як таких от потертостей чи царапинок непомітно. Ось такі акцентні шльопанці, срібні на грубій платформі, вказано, що зроблені вони в Італії, стан доволі непоганий. Розмір був вказаний сороковий. І тут ще одні шльопанці, схожі на біркінштоки, дуже часто вони трапляються в секонд-хенді, але дуже рідко їх можна знайти справді в хорошому стані. Ось такі цікаві туфлі, шльопанці від італійського бренду з такими рубаними носами і з таким от каблучком, теж цікавим, стійким. Це натуральна шкіра і видно, що дуже якісні, їх ще носити і носити можна. Хочеться, звичайно, вам ще щось показати брендове, цікаве, в хорошому стані. Ось такі є макасіни, вони з натуральної замші, але самі бачите, що дуже сильно заношені, хоча бренд крутий, це Марко Поло. Звісно, що в п'ятий день важко знайти класне взуття, хоча ось ці туфельки, гляньте, вони абсолютно новенькі. Це у нас такі, вони йдуть під лак, це не натуральна шкіра, але вигляд у них пристойний. І ще ось такі макасіни, також з натуральної замші, але знову ж таки стан у них так собі. І внизу у нас є чобітки. Чобітки, я бачу, шкіряні, і ось ці дуже цікаві з такою аплікацією, прям дуже оригінальні. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.